Щоб розумів, у мене стиль був раніше, я тільки костюмчик, галстучок, все в мене. Зараз бач, як я виглядаю. Я так, я сяк. Я вже забув, коли останній раз надягав костюм. А до цього я просто... Костюм був зі школи. От як тільки в школу пішов, і після школи я завжди в костюмах. Ну, іноді там джинси, все таке, зрозуміло. Зрозуміло. Основна моя одяг, любимий мій одяг був, це класичний одяг або casual костюм є ще.
Да, а чого? Чого раз і все, і вже smart casual десь.
Не раз. Тобто було декілька стилів, зміна, це зміна стилю. Це, я розумію, що я через одяг понтуюся.
Мені навпаки останніми місяцями хочеться більш чогось класичного, більш строгого.
От слухай уважно. У кожній людині є моделі поведінки, через які він понтується. Проявляється гординя. Понти – це гординя. Розумієш?
Да.
Або от робить спеціально отак от через низ, або через верх. Гординя ж два шляхи. І от там, де ти от намагаєшся бути хорошим, от, це в будь-якій сфері. Це одяг дуже хорошо показує.
А чого я все життя своє на роботу, не на роботу, проходив в цих джинсах, худаках, спортивних штанах, вчитель, мені ніхто ніколи слова не сказав, а тут я сам думаю, от хотілося б якісь брючки такі, от самому б хотілося.
Так от, і от, хорошо.
Ніхто не говорив, ніхто ніколи.
Ну ти зараз про це говориш, а треба про інше щось говорити. Це не парить тебе, насправді.
Та блін. Ну це за одяг ви сказали, я так.
Воно ж не... Та, ну це не парить тебе. От момент, коли цей сигнал прийшов, тобі треба, я раджусь, ну зараз відключаємося, раджу зразу реалізовувати. Якщо ти будеш робити те, що всередині тебе, як ти вважаєш, прийшло від Бога, от як ти вважаєш, знаєш? Бо ніхто це не... Ну, я іноді можу тобі підсказати, якщо ти будеш радитись, наприклад. Да? Я можу підсказати, що чи чую я тут, що це от, скоріше за все від Бога? Ну, про одяг можливо. Можливо. Ну, подумати, що Богу треба взагалі тобі одяг, ну, маловірогідно, звісно. Бо це така соціальна модель реалізації. Скоріше за все, це точно не від Бога.
От, знову ж, як зрозуміти, що від Бога.
Як думати, філософія. От, вміти вимірювати. Як ти бачиш червоний колір? Ти ж не поясниш ніяк. Як ти чуєш ноту до? Хто це пояснить? Ніхто. Ніколи.
Ну так.
Це не поясниш. Тому що є всередині у нас інструменти, які здатні це чути і відображати. Приймати і давати. Вимірювальні їх називаю інструменти. Мірила добра і зла. Тому в Біблії в першу чергу говорить, що батько має передати людині розділяти зерна від пльовів. Навчити. Не навчений, ну ти вмієш розділяти, тому що музикант, ой-ой-ой, як вміє, до і ре він точно чує різницю. Тому проблема в тобі не в тому, що ти не розділяєш, а в тому, що ти себе глушиш.
там, де не треба, і навпаки, завалюєш себе лайном всякого непотребу там, де не потрібно. Тобто дозволяєш реалізовувати нікчемні моделі поведінки в житті, які нічого тобі не дають, окрім тимчасового випив пиво. О, тимчасово так, ну і все.
Так, блін, а як от поділить в себе? От ви говорили, що ми коли говорили з вами стосовно того відчуттів, що відчуває людина, коли в голові немає думок якихось. Коли людина живе тут і зараз. Я розповідав, що я їхав додому там, і було таке, що ви говорите, ну приблизно всіх однаково.
Є. Так.
А тут те ж саме, всіх однаково приблизно. От ви можете мені пояснити якось, щоб я там уявив, емпіричним там шляхом до опитів зрозумів, що ця думка, що мені приходить в голову, вона для мене цінна і важлива, це від Бога. А це я сам собі щось видумав. Це як?
Не, навчу тільки цьому первинному способу, це ти маєш навчитися довіряти через всередині прийняття рішення. Ніхто це не зробить.
Я це...
Не дивися, на цьому, от важливо момент, на цьому етапі тобі не треба на 100% відрізняти добро від зла. На цьому етапі тобі треба взагалі почати робити дію для того, щоб відрізняти. Чуєш? Робити дію, а не відрізняти.
Ну, я...
Дію. Тобто, от ти відчув, взважив, от в руки поклав внутрішні руки такі. Одна ідея і друга ідея. І відчуй, де твоя, де не твоя. Головне задати питання. Моє, не моє, є спосіб такий внутрішній.
Угу.
Хороше, погане. От дивись, моє, не моє, хороше, погане, добро, зло. Ну, якщо ти хочеш добро робити, значить це буде добро. Якщо світле тобі треба, а не темне, або темного, тобто поклав одне на друге, де світле, де темне більше. А, тут більше, все буду робити. От і момент тут головне не визначення, а от коли ти визначиш, зразу запустити в дію. В цьому проблема. Тому що у людей воля не реалізовується в майбутньому, блокується волю від того, що ми бачимо. Саме коли моментально сумнів приходить і каже, а звідки ти знаєш, що це правильне рішення?
А от в мене такі приклади прості, житейські.
Житейське.
Житейські. От я їду до вас.
Да.
Сьогодні їду.
Да.
Мені показує інший маршрут. Я заправлявся, заїжджав по дорозі.
Да.
І в мене в голові або я вернусь, поїду так, як завжди, або поїду так, як я поїду. Я десь так раза три прокрутив собі в голові, як же мені поїхати.
Іш.
Що так, що так по часу однаково, плюс-мінус. Поїхав все-таки трошки по-іншому. Оце можна сказати, що це був якийсь внутрішній Внутрішня воля, внутрішня, ну, справжня.
Ну, воля була однозначно твоя.
Да. І тут якби виріши, що для тебе краще.
То просто що маніпуляція, яка, ну, краще. Та от то, що ти вибрав, то і було краще в цій ситуації. Ти ж свідомо це робив, намагався вибрати.
Ну,
От ти вперше свідомо, ну не вперше, свідомо намагався, правда? Ти взважував і в кінці прийняв рішення.
звичайно.
Все, окей.
Так.
І що так?
І що так, що так, це правильно.
І дивись, і тоді я зрозумів, в чому тоді наступний крок. Окей, проблема, дивись. Я сказав, перший етап. Ти вмієш приймати рішення, да? Ну, плюс-мінус.
Ну да.
Хоча часто сумнів є. Після твого рішення не можна пускати сумнів.
А, ну поїхав, все вже.
Все. Що значить все? Ти прийняв всю відповідальність за свій вибір. Не я буду відмазуватися всередині і зовні пояснювати.
А, ну не про.
Виправдовуватись.
Да.
Оце ти питаєш мене, да? Не треба цього робити.
Ну да, я ж можу просто поїхати, я можу їхати і всю дорогу думати, блін.
Нема просто. Нема просто.
Ну, я
Моя була воля чи немає? Дивися, це тренування, первинне тренування правильності вибору твоєї волі. Тебе завжди потім слухають. Богу не треба правильно чи неправильно. Йому треба, щоб ти вибирав. Навчився. Не за тебе хтось прийняв рішення, і потім ти кажеш, блін, ну мене зманіпулювали, не я приймав рішення, я просто підписав підпис, закриваючи очі.
Угу. Так. Так.
В чому хитрість, зрозумів?
Да.
Його задача на цьому етапі твого розвитку навчити приймати. Навіть погане буде в кінці подія. Ти кажеш, да, я молодець. Бо я прийняв так, як я захотів. Повторюй.
Я зрозумів.
Ні, повтори слова, це важливі слова.
Я прийняв так, як я захотів.
Ти, це поверхнево, ти не приймаєш це. Тут важливо, дивись, тут є довіра до свого я. Дивися, своє я для того, щоб тебе натренувати, тобі будуть завжди показувати шляхи, які точно приведуть в жопу. І от коли ти прийдеш в жопу, дивися, тебе будуть перевіряти завжди екзамен.
Очевидно, да.
Як ти будеш реагувати? От як ти будеш проходити ці екзамени, і ти будеш приймати жопу, безденежжя, поганого відношення до тебе, твій алкоголізм, всяку проституцію, коли ти робиш те, що ти не хочеш, і тому подібне. Розумієш?
Да.
Питання не то, що ти робив Богу, як ти прийняв це. Головне для Бога, як ти приймеш смерть в кінці. Тому говорять, от є книга смерті, Саме важливо, чоловік може все життя жити як підар, наприклад, кончений. Але в останній подих, як на кресті показано хорошо, іде двоє бандюків, да, висять із Ісусом, да? І один із них попросив в останній буквально там миг, пробач. Він каже, будеш прощений. Він прийняв. Уже наказаний, вже все його прийняв. У цей момент прийняти себе з усіма, сука, мінусами і плюсами. З усіма.
Я розумію. А далі питання наступне. А як бути з тим, що ти вже наприймав, і про що...
Не приймаєш.
Да. Ну от я щось зробив в своєму житті, і воно мені до сих пір отак.
Так яка відповідь насправді?
Ну, прийняти.
Так чому ти не приймаєш зараз те, що насправді треба зробити? Ти ж знаєш, що прийняти треба, вже все, зрозуміло. Чому питання твоє стоїть тоді?
Як? Механізм прийняття.
Прийняття?
Да.
Тільки через пробачення. Є же механізм. Ісус показав про це. Вибачити себе.
Ну це, вибачити, ну...
Справді вибачитися.
Як це справді вибачити?
Коли ти відчуєш, коли ти вибачив себе.
Як це...
Тому що через вибачення є прийняття. Прийняття неможливо без вибачення. Я сказав, без... Тому що, от представ, ти їхав і збив людину і вбив.
Так.
А ти вибрав другу дорогу. Зараз могло бути отак от, елементарно. Колесо пробив, не встиг, взагалі не приїхав.
Ну не могло б.
Могло бути. І от не говори, коли ти говориш, я не могло, це ти Богу говориш, ти ніхто в цей час. Богові говориш, ти не маєш права на мої події в моєму житті. Це ти зробиш собі жопу. Тому краще я тобі раджу зараз перевернути, тому що зараз ти програмуєш подію, яка не дай Бог. А вона буде, якщо ти не приймеш зараз її. І я всіх попереджаю. Ти ж знаєш, мої попередження працюють. Уже знаєш. Повтори краще ці слова. Чесно. По відношенню до Бога.
Я приймаю відповідальність за всі прийняті рішення.
Просто вибачся перед Богом те, що ти зараз говорив. Бо те, що ти говориш, не чую. Як вчитель музики знає, що учень не ту ноту нажимає, коли він не може перевірити фізично нажаття.
Чує.
Чує. Але ж дитина каже, це до. А вчитель каже, ні-ні, це мі. А він каже, він до!
А ти. От і я чую щас. Фуфло несеш. Я кажу, фуфломіцин, знаєш, несеш. Чую, не та нота. Оце от відрізняє, коли ти сам вчишся і коли ти є людина, яка пройшла цей шлях. Ілі в процесі. Тому що цей шлях якби десь, його неможливо пройти раз і все, типу, знаєш, назавжди екзамен, все. Диплом, ти завжди психолог. Ілі музикант.
Я не знаю як.
Я тобі формулу сказав. Словами, це є молитва. Розмова з Богом — це є молитва. Це з собою. Як вибачаються?
Просто сказати?
Просто, блядь, оце ж тебе. Дивись, саме по собі ну, ні, вот твоє відношення до себе.
Я ж не хочу за одне слово, воно ж не...
До Бога. Дивись, хто такий Бог? В Біблії зразу сказано, хто такий Бог. Пам'ятаєш? Саме просте визначення. Слово є логос, і логос є Бог. Безпосередній зв'язок слова з Богом. Прямий. Тому говорю, як говорити, комунікувати з Богом? Через слово? Хтось скаже, яка це ж психологія? Безпосередня психологія. А от саме от якраз в тобі, оце той, хто тобі ставив зараз препони, щоб ти це сказав, це саме та протилежність, ну не протилежність Богу, це син його любий, Люциферчик. От він якраз тобою володіє. І всі моделі поведінкові, якраз от які ти хочеш викинути, саме от від нього йде, і він заважає. Тому що руку протягнути до Бога, це от. А ми придумуємо собі, ой-ой-ой, і говоримо, просто, це ж просто. Тобто, що таке просто? Це приниження, розумієш? Це гординя. Ні? Це і є автоматичне включення архетипу гординя.
Боже, вибач мене.
Кожна людина може себе пробачити. Всі можуть пробачити. І від диявола відмовитись отак. Просто. Це не складно. Ну це я вже пройшов цей шлях. Тому зі мною, як правило, це відбувається швидше. Оце інсайт, оце трансцендентне таке. Я розумію, я розумію. Я можу жувати, пити чай, все, так, отак от. Тому що я з цим живу.